Які твої обов'язки в мисливцях за мітами?
Come on, Barbie, let's go Barbie. Come on, Barbie, let's go Barbie.
Бити Андрія! Пу-пу! Усім привіт! Мене звати Світлана, і у мисливцях за мітами я монтую відео.
Привіт, я Саша, і я нарізаю наші відео на Тіктокі, накидаю на них титри, малюю банери на Ютубі, а також генерю аїшки, щоб розбавити ці відео.
Всім привіт, я Андрій, і для мисливців за мітами я...
Привіт, мене звати Олексій, і в мисливцях за мітами я та людина, яка замутувала груповий діалог. Я майстер, веду ігри, також я гравець.
Також я розставляю світло та камери на студії. Я допомагаю усім з гримом.
А ще я монтую відео також.
Також в мої обов'язки входить це.
Інколи монтую короткі відео, проте гарні. Пока.